Масштабна хакерська атака на Київстар. У низці регіонів України зник зв'язок мобільного оператора. Крім того, в більшості областей не працює і дротовий інтернет. У Київстарі підтвердили технічний збій у мережі через хакерську атаку на компанію. Там наголосили, що спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. Аби залишатися зі зв'язком, користувачам радять перепідключитися до іншого оператора. Втім, абонентам зробити це не вдається через нацроумінг, адже інші оператори не можуть отримати інформацію про абонентів внаслідок загального технічного збою. Технічний збій в роботі мобільного оператора викликав низку проблем по цілій країні. Зокрема, у Львові та низці інших міст України через це не змогли вимкнути вуличне освітлення, тому доводилося це робити у ручному режимі, де це можливо. В Чернівцях через збій в роботі Київстару попередили про можливі труднощі з оплатою проїзду в громадському транспорті через валідатори при використанні банківської картки чи ен еф сі. Також технічний збій у роботі мобільного оператора спровокував проблеми з роботою гарячих ліній в держустановах та низці компаній. У Дніпрі через збій в роботі Київстару не працюють термінали для оплати в супермаркетах. У Приватбанку зазначили, що через збій можуть не працювати деякі банкомати. Також відомо, що в Сумах не працює система оповіщення повітряної тривоги, тому про загрозу повідомлятиме поліція та Де Ес Ен Ес. Попри масштабний збій у роботі мобільного оператора, українці активно продукують меми на цю тему. Нагадаємо, один з найбільших українських мобільних операторів «Київстар» входить до нідерландського холдингу, яким володіє трійця російських олігархів, серед яких і уродженець Львова Михайло Фрідман.
Вариант плюсы и минусы есть Это нейтрализм с одним человеком, который работал в компании Walmart.
Максим Турчинський, телеканал ен те а.